А?
Ви жмете 100 кілограмів.
Ну, так, звичайно. Ну, всі жмуть.
100 кілограм?
Так.
А для чого?
Ну, як це для чого? Ну, це ж очевидно, ну всі це жмуть, ну. Багато хто із відвідувачів спортзалу хоче пожати 100 кг. Але найперше питання, на яке потрібно собі відповісти, це не як їх пожати, а для чого вам потрібно пожати 100 кг. Коли ви відповісте собі на це питання, ви зможете знайти час, місце і зможете пожати свою першу сотку в залі, схуднути із будь-якої ваги і взагалі зробите все, що завгодно, якщо дасте відповідь на питання «для чого?». Для того, щоб ефективно виконувати цю вправу, нам необхідно налаштувати висоту стійок. І висота повинна бути такою, щоб ви не витрачали зайві зусилля на підняття штанги. Тобто не потрібно встановлювати занадто низько, а також не потрібно встановлювати занадто високо, щоб ви не могли взяти. Якщо ви встановите штангу занадто високо, ви просто не зможете дотягнутися до штанги і зняти її зі стійок в нормальному вигідному положенні для виконання цієї вправи. Так само ви не зможете її поставити на місце. Якщо ви поставите штангу занадто низько, вам доведеться витрачати зайве зусилля для того, щоб зняти її зі стійок. Жим лежачи виконується на горизонтальній лавці. При виконанні цієї вправи необхідно лягти на лавку, притиснутися лопатками до лавки, зробити закритий хват на грифі, а також притиснутися носками до підлоги або встати на повну стопу, ніби витискаючи підлогу з-під себе. Під час жиму лежачи важливо забезпечити стабільну опору ногами. Положення стопи на повну стопу або на носки не має вирішального значення для ефективності вправи, проте воно регламентується у змагальних федераціях. Наприклад, у APF атлети зобов'язані тримати стопу повністю на підлозі, тоді як у деяких інших федераціях дозволено піднімати п'ятки. Деякі атлети піднімають таз перед зняттям штанги, щоб зменшити навантаження на плечі та використати ноги для стабільності. Це корисно, якщо немає страхуючого. Але після опускання тазу змінюється положення тіла, що вимагає додаткової стабілізації перед жимом. Це може забрати зайву енергію. Тому якщо важко дотягнутися до штанги, підйом тазу допоможе, але якщо хочете максимальної стабільності, одразу займіть правильне положення, зведіть лопатки та знімайте штангу без зайвих рухів.
При цьому, якщо у вас є проблеми з хребтом, такі як грижі або протрузії, надмірний прогин у поперековому відділі, який підсилюється активною роботою ніг, може створити додаткове навантаження на спину. Це може збільшити ризик загострення симптомів, тому важливо дотримуватись обережності. Це відео містить загальні рекомендації для здорових людей, без значних ортопедичних або неврологічних порушень. Якщо у вас є медичні проблеми, перед виконанням вправи варто проконсультуватися з лікарем або фізіотерапевтом. Для досягнення максимальної сили рекомендується ставити руки на штанзі трохи ширше плечей, оскільки при такому хваті більше активуються грудні м'язи, які, як правило, сильніші за трицепси. При вузькому хваті активація трицепсів домінує, що може обмежувати силу під час жиму. Після цього зніміть штангу зі стійок, зберігаючи жорстку фіксацію лопаток на лавці та стабільну опору ногами для максимальної стійкості. Кисті повинні бути прямими із закритим хватом, без надмірного згину. Важливо, щоб кисті не вигинались надмірно ні назад, ні вперед, оскільки це може призвести до втрати контролю над штангою під час виконання вправи. При використанні закритого хвату руки природньо приймуть оптимальне для вас положення, забезпечуючи ефективну передачу сили. Штангу зазвичай опускають до середини грудей або трохи нижче, орієнтуючись на нижню частину грудної клітини приблизно на рівень сосків. Не потрібно опускати штангу на рівень шиї, оскільки це може призвести до травм плечових суглобів, ключиці або втрати контролю над вагою. Після того, як опустили штангу, виштовхуємо її вгору з напруженими грудними м'язами. Уявіть, ніби ви не штангу штовхаєте вгору, а ніби відштовхуєтесь від неї самі. Це допоможе краще залучити саме грудні м'язи. Траєкторія має бути дугоподібною від нижньої частини грудей до верхньої. Весь час тримайте контроль над штангою, жодних ривків. Обов'язково відпрацьовуйте техніку з легкою вагою. Не кидайтесь одразу на великі ваги, щоб не займатися еголіфтингом і не травмуватись. Чи зможете пожати 100 кг, залежить від того, як кріпляться твої м'язи до твоїх кісток. Також залежить від того, наскільки велику ти маєш м'язову масу, а також від того, які в тебе важелі руху при виконанні цієї вправи. Оскільки людина, яка буде мати коротші важелі руху, вона зможе виконувати цю вправу набагато ефективніше, ніж людина, яка буде мати довші важелі руху. Тому, якщо ти не можеш пожати 100 кг, це не обов'язково залежить від того, що ти недостатньо стараєшся чи недостатньо хочеш цього зробити. Це може залежати від твоєї переваги або відсутності такої переваги. Однак, навіть при відсутності переваги ти все одно можеш досягти цю вагу, оскільки в powerlifting 100 кг не вважається надзвичайно великою вагою для того, щоб її досягнути. І навіть людина, яка буде мати великі важелі руху, не дуже вигідні кріплення м'язів до кісток, а також їх початки, вона все одно зможе досягнути цю вагу.
На початкових етапах розвитку силових тренувань більшість приросту сили пояснюється синхронізацією м'язів агоністів та зменшенням інгібіторного впливу м'язів антагоністів. М'язи-антагоністи – це м'язи, які працюють у протилежному напрямку до основного руху. У жимі лежачи це біцепс плеча та найширший м'яз спини, бо вони протидіють розгинанню рук. М'язи-синергісти – це м'язи, які допомагають головним м'язам виконати рух. У жимі лежачи це передня дельта і трицепс, бо вони допомагають грудним м'язам розгинати руки. Зменшення інгібіторного впливу м'язів антагоністів. Під час силових рухів центральна нервова система активує механізм рецепторної інгібіції, коли скорочення м'язів агоністів супроводжується автоматичним послабленням активності антагоністів. У жимі лежачи це означає, що біцепс плеча та частково найширший м'яз спини знижують свою активність, щоб не заважати ефективній роботі грудних м'язів і трицепса. Рівень цього гальмування залежить від інтенсивності, фази руху та рівня підготовки спортсмена. У досвідчених пауерліфтерів у фазі опускання часто спостерігається контрольоване напруження біцепса і найширшого м'яза спини. Це стабілізує лікті, сповільнює штангу перед грудьми та зменшує ризик травм плеча. Новачкам така техніка не рекомендована, оскільки потребує точного м'язового контролю. Щоб досягти максимального ефекту, важливо правильно вибрати інтенсивність, кількість підходів, частоту тренувань і розуміти, чи потрібно тренуватись до відмови. Що таке інтенсивність і як її визначити? Інтенсивність у силовому тренуванні – це відсоток від вашого одноразового максимуму. Скорочено називається 1PM або 1RM від.
И fit его amazing.
Наприклад, для спортсмена, який може вижати 100 кг на один раз, 80% інтенсивності буде становити 80 кг. В свою чергу 60% інтенсивності становитиме 60 кг, 90% інтенсивності – 90 кг. Вибір правильної інтенсивності важливий, оскільки занадто важка вага може призвести до перевантаження, а занадто легка вага не дасть достатнього стимулу для росту сили та м'язів. Яку вагу використовувати? Дослідження показують, що для тренованих спортсменів оптимальна зона інтенсивності 75-85% від одноповторного максимуму, а найкращі результати дає 80% від одноповторного максимуму. Для новачків ситуація інша. Найвищий ефект спостерігається при 60% від 1 ПМ. Значний ефект 50%. Використання 90% від 1 ПМ менш ефективне для нетренованих спортсменів. Тому, якщо ви тільки починаєте, працюйте в діапазоні 60-75% від одноповторного максимуму. А якщо ви досвідчений атлет, використовуйте 80% Від одноповторного максимуму для максимального прогресу. Чи потрібно тренуватись до відмови, щоб ставати сильнішим? Є дослідження, яке показало, що сила в жимі лежачи зростає, незалежно від того, чи доходиш ти до повної відмови. Так, були досліджені дві групи людей: ті, які тренувались до відмови, і ті, які цього не робили. Через 6 тижнів приріст сили плюс 8-9% у обох груп, через 11 тижнів приріст плюс 20% у обох груп. Після цього прогрес зупинився. Сила в жимі лежачи зростала однаково у групах, які тренувались до відмови і без. На 11 тижні приріст був по 20% у всіх, а в останні тижні прогрес зупинився. Що таке RIR і чому це важливо? RIR – Reps in Reserve, буквально повтори в запасі. Це скільки повторів ти би ще міг зробити, але зупинився. RIR 0 означає повна відмова, тобто ледве вижав останній раз. RIR 1 міг ще один повтор, тобто залишив один повтор в запасі. RIR 2-3, тобто міг зробити ще 2-3 повтори. Комфортний запас без втрати техніки. У цьому дослідженні ті, хто не доходив до відмови, тренувалися із запасом приблизно 1-2 повтори. Що це означає для тренувань? Якщо кожного разу доходити до повного виснаження, ти ризикуєш перетренуватись. Якщо залишити 1-2 повтори в запасі, ти будеш сильнішим і краще відновлюватимешся. В останні тижні підготовки, перед змаганнями або тестами, або як ще це називають у powerlifting проходками, тим більше важливо не добивати себе до повної відмови. Ізоляційні вправи, наприклад, розгинання на трицепс, можна робити до відмови. Оптимальна частота тренувань. Тренувати жим лежачи кожен день – погана ідея. Для максимальної сили потрібен баланс між навантаженням і відновленням. Для тренованих атлетів найефективніший режим – 2 тренування на тиждень. При 3 тренуваннях ефект падає, що може свідчити про недостатнє відновлення. Для початківців найкращий варіант – 2-3 тренування на тиждень. Причому 3 тренування дають максимальний ефект. Скільки підходів робити? Необхідна кількість підходів залежить від рівня підготовки. Для тренованих спортсменів найкращий ефект дають 4-5 підходів. Виконання 3 підходів також ефективне, а один підхід майже не впливає на розвиток сили. Для новачків оптимальний варіант 3-4 підходи. Виконання більше 5 підходів може зменшити ефективність через перевтому. Тобто, тренованим атлетам варто робити 4-5 підходів, а початківцям 3-4. Скільки відпочивати між підходами? Час відпочинку впливає на продуктивність і ефективність тренувань. Дослідження показують, що оптимальний відпочинок для розвитку сили становить від 2 до 5 хвилин. Проте найкращий підхід – орієнтуватись на власні відчуття та відпочивати до повного відновлення. У моєму випадку це зазвичай займає близько 5 хвилин, а після особливо важких підходів іноді навіть до 10.
Як відстежувати прогрес? Без відстеження результатів тренування стають хаотичними. Тому записуйте свої робочі ваги, кількість повторень та загальне самопочуття. Це можна робити де завгодно, у додатку або в блокноті. Головне, щоб ви бачили свій прогрес і могли коригувати програму. Я користувався оцими двома додатками, в кожного з них є свої плюси і мінуси. Один із них повністю безкоштовний.
На сьогодні існують два основних підходи до періодизації. Перший – це лінійна періодизація, другий – нелінійна. При лінійній періодизації спортсмен виконує вправу і поступово збільшує вагу під час циклу тренування. Наприклад, спортсмен, який буде мати однопровідний максимум 80 кг, буде поступово щотижня або кожні 2 тижні, в залежності від самопочуття, додавати невеликий відсоток до його ваги. Таким чином можна щотижнево або певний цикл збільшувати свою вагу. Цей тип періодизації підходить для новачків або для спортсменів, які нещодавно повернулися до тренувань. Щодо нелінійного типу тренувань. Цей тип тренувань підходить для спортсменів, які вже більш просунуті і не мають значного прогресу під час нелінійного тренування.
Нелінійна періодизація. У powerlifting ця система добре відома завдяки програмам типу Sheiko, RTS, Texas Method. Таке чергування дозволяє зменшити втому, уникнути плато і покращити силові показники. Наукові дослідження, зокрема цей метааналіз, показали, що саме хвилеподібна періодизація особливо ефективна для тренованих атлетів, коли ціль – максимальна сила. Це комбінована хвилеподібна періодизація. Ми поєднуємо два принципи. Перший – зміни інтенсивності в середині тижня, важкий, легкий і середні дні. І другий – це зміни між тижнями. Перший тиждень базовий, другий інтенсивний, третій – розвантаження. Ця система відома у нас як система легкий, середній, важкий. А в спортивній науці це форма Daily and Weekly Undulation Periodization.
Universal.
Такий підхід науково обґрунтований і перевірений практикою powerlifting. Які саме дії треба зробити, щоб пожати сотку? Перше – прийти в спортзал. Друге – зрозуміти, для чого тобі потрібно жати 100 кг. Третє – кожне тренування відточувати техніку виконання вправ. Запам'ятайте дуже важливу річ. Не треба у жодній вправі брати величезну вагу, щоб повийобуватись. Техніка – цариця всіх богів, черепаха всіх спортзальних світів. Відточуйте її для кожної вправи. Краще почати із малої ваги, із правильною технікою і прогресувати у вазі, ніж отримати травму. Четверте. Достатньо висипатись для правильного відновлення. П'яте. Їсти достатню кількість калорій для вас особисто. А якщо ви маєте мало м'язової маси, їсти в профіциті калорій.
Шосте. Підписатись на мій YouTube та Instagram за посиланням у описі до цього відео. Ідеальної програми тренувань не існує і не може існувати. Так само ідеальних тренувальних принципів. Будь-які наукові дослідження, в тому числі ті, про які я розповідав, а також практичні знання, лише дають орієнтир вночі, як потік світла від ліхтаря. Вони не можуть показати всю картину, тому для того, щоб пожати 100 кг, доведеться тренуватись по світлу цього ліхтаря. Це краще, ніж йти в темряві, але це не дає якоїсь 100% гарантії, що саме ви прийдете до цілі. Я зробив зручний сайт із 12-тижневим циклом тренувань для новачків із блоковою періодизацією, посилання на який я безкоштовно дам будь-кому, хто підпишеться на мій Instagram та напише мені в особисті. До кожної вправи можна розрахувати робочу вагу, вказавши свій одноповторний максимум. А якщо ви не знаєте свій одноповторний максимум, просто виконайте максимальну кількість повторень у вправі із будь-якою, бажано не дуже легкою для вас, вагою, та вкажіть ці значення на сайті для розрахунку вашої робочої ваги у вправі. Важливо, всі дані зберігаються локально, тому якщо ви очистите дані свого браузеру, весь ваш прогрес видалиться. Тому для 100% надійності використовуйте програми для тренувань чи записуйте прогрес у фізичному зошиті. Підписуйтесь на мій канал. В наступних відео я розповім, як я з'їв 140 кг морозива за рік і не набрав зайвих калорій від нього, як я схуд із 113 кг до 84 та багато іншого. Також безкоштовно набираю групу із 10 людей для онлайн-супроводу, які хочуть схуднути та покращити своє здоров'я. Обиратиму за своїм власним внутрішнім суб'єктивним переконанням. Для деталей пишіть в особисті повідомлення в Instagram.